Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте березня, з вами знову Валерій Клочок. Напередодні проведення переговорів у Саудівській Аравії в українському політикуму активізувалися ті, хто хоче бути при владі. Я так це розцінюю. Ну, зокрема, Юлія Тимошенко, яку ви добре знаєте, зробила заяву про те, що цю війну потрібно припиняти негайно на справедливих умовах. А президент України тим часом намагається потоваришувати, подружитися, повернути довіру у Дональда Трампа. Про це пише видання Вашингтон Пост. Як поєднані ці дві новини, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Принагідно вам говорю велике спасибі за те, що ви вчора проявили активність під відео. Це справді допомогло каналу активізуватися. Прошу вас робити так і надалі, тому що забагато активностей під відео не буває. Все це допомагає просувати україномовний контент. Розпочну, друзі, із публікації у виданні Вашингтон Пост, де пишуть про те, що президент України Володимир Зеленський намагається відновити зв'язки з Вашингтоном, оскільки Білий дім посилює тиск для швидкого припинення війни з Росією. І, певно, ви бачите, що останній тиждень Зеленський уникає будь-якої критики на адресу Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що ми готові, як ніхто, як ніколи, швидко припиняти війну. Мова, звісно, про умови. Це найважливіший момент, але однозначність більш ніж очевидна. Ніхто про продовження війни в Офісі президента України, принаймні вголос, не говорить. Журналісти Вашингтон Пост пишуть про те, що Зеленський, який провів Україну через понад три роки повної війни з Росією, зараз переживає один із найнебезпечніших у політичному плані моментів свого президентства. В той момент оточення Трампа скористалося ситуацією, пишуть у Вашингтон Пост, щоб розпочати розмови з внутрішніми політичними конкурентами Зеленського, що може підірвати його лідерство. Про що, власне, йдеться мова? Ви знаєте, що цього тижня у виданні «Політико» було опубліковано повідомлення про те, що команда Трампа веде таємні перемовини із Порошенко та Тимошенко. Цю інформацію підтвердив і Веніславський, це депутат від «Слуг народу». В команді Порошенка і Тимошенко цю інформацію спростовують. Але вже буквально другого дня, в п'ятницю, з'явилося повідомлення про те, про це писали у виданні ен ве, що нібито Юлія Тимошенко може стати спікером Верховної Ради для того, щоб потім обійняти посаду президента України. Але не через вибори, а вона буде тимчасово виконувати обов'язки президента України. Для чого питання, звісно, відкрите. Ймовірніше за все, її розглядають як ту, хто може підписати мирну угоду з Росією. Я особисто так вважаю. А стане вона тимчасово виконувачем обов'язки президента лише в тому випадку, якщо Зеленський напише заяву про відставку. Чи готовий Зеленський йти у відставку? Ну, він говорив, я готовий піти, якщо Україну візьмуть в НАТО, але розцінюю таку заяву як політичну. Що ж буде насправді, ми скоро, друзі, побачимо. Чому скоро? Тому що Юлія Тимошенко фактично сказала, що питання припинення війни потрібно розглядати саме в парламенті. Я ще її заяви торкнуся, тому не перемикайтеся і залишайтеся на каналі.
І, як далі пишуть у виданні Washington Post, великим випробуванням для Зеленського стане те, чи зможе він відновити свої стосунки з Білим домом, зберігаючи підтримку українців, тому що дійсно на тлі скандалу, який стався в овальному кабінеті, рейтинг Зеленського зріс на десять відсотків, точніше, довіра до нього з п'ятдесяти семи до шістдесяти семи відсотків. Якщо ж він почне миритися з Трампом, який став токсичним в Україні, його рейтинг може знизуватися. Але за великим рахунком вибір у Зеленського невеликий. Ну і от якраз саме на тлі того, коли намагається Зеленський помиритися із Трампом, не отримавши підтримки в угоді про копалини, пишуть у Washington Post, якраз і виникає загроза для самого Зеленського, а не підписання угоди також є загрозою для безпеки та суверенітету України. Пряма кореляція і пряма залежність. Підписується договір, тоді незалежність і суверенітет України зберігається. Не підписується договір, ми бачимо, що зараз робить Трамп, він припинив військову допомогу Україні, він не надає розвідданих, і ситуація на фронті, як пишуть багато військових експертів моїх колег, то суттєво погіршується. Я не буду зараз деталізувати її, ви, певне, все добре знаєте із тих джерел, яким довіряєте. А тепер, друзі, до самої Юлії Тимошенко. Вчора пізно ввечері виходить її заява. Вона опублікувала її і на офіційному сайті, і в тому числі у мережі Facebook. Дуже примітно, що ця заява базується на коментарі глави німецької розвідки Бруно Каля. Я про неї вчора згадував у вечірньому відео про цю заяву, де він, власне, сказав про те, що ну невигідно Європі завершувати війну в Україні до тридцятого року. Треба, мовляв, допомагати Україні, бо якщо ми завершимо раніше, то Росія може раніше напасти на Європу. І от, власне, про це і пише Юлія Тимошенко у своїй заяві і каже, що це сенсаційна заява, і посилається безпосередньо на главу німецької розвідки. І далі вона говорить наступне. Ціною самого існування України і ціною життів сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за знесилення Росії заради безпеки її у Європі? Запитує вона. Додам, друзі, від себе, що це не перша заява високопоставлених чиновників Європи про те, що вони прагнуть підтримувати війну в Україні для того, щоб Росія не напала на них і для того, щоб війна не прийшла в Європу. На Мюнхенській безпековій конференції висока представниця дипломатичної Європейського Союзу і віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас сказала вголос про те, що вона буде робити все, аби війна в Україні продовжувалася, щоб війна не прийшла в Європу. І це дійсно не перша заява, але чому лише нині Тимошенко на неї реагує? Ну, певне, перемовини із командою Трампа вони мали місце. Це моє припущення. І сьогодні сценарій приведення Юлії Тимошенко на посаду спікера парламенту, а потім там, можливо, призначення її тимчасово виконуючим обов'язки президента, якщо Зеленський подасть у відставку, такий сценарій розглядається. Наскільки він може бути реалізований, поки що я не берусь вам прогнозувати абсолютно нічого, але за цим слідкую.
І далі Юлія Тимошенко пише: не думала, що про це наважиться сказати настільки офіційно і відкрито у самій Європі. Це багато чого пояснює і вважаю, каже вона, що Верховна Рада зобов'язана негайно відреагувати на цю заяву Каля і каже, що ми ініціюємо такий крок, певне, буде розгляд такого питання у парламенті, і вона далі великими літерами, так як то полюбляє робити Дональд Трамп, пише: війну потрібно закінчувати негайно на максимально справедливих умовах. Після публікації цього посту з'явилося чимало хейту на адресу Юлії Тимошенко, але цю інформацію рознесли по всіх телеграм-каналах-мільйонниках. Дуже потужно. Втім, на цю заяву Каля відреагували в тому числі і в Офісі президента України. Не сам Зеленський, не Єрмак, а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ви його добре теж знаєте. І він написав пост у Телеграм, але я вважаю, що такий пост можна розцінювати як офіційну заяву Офісу. І каже: якби війна в Україні тривала ще п'ять років, для Європи це було б безпечніше, заявив голова німецької розвідки Бруно Каль. Він також починає свій пост, як і Юлія Тимошенко, з цитати Каля. Ні, каже Коваленко до Каля, ні, шановний, ви все одно не уникнете війни з Росією через чотири-шість років, бо ви ліниві і не хочете змінюватися суспільно. Лише нордіки, він має на увазі країни Північної Європи, Польща та Франція готові до протистояння, а Німеччина не здатна навіть Таурус один зробити швидше, ніж за рік-півтора. Безпечніше вже не буде ніколи, поки ви такі. Краще готуйтеся вже зараз, на жаль. Психологію росіян добре розумію, вони нападуть на країни НАТО незалежно від нас, поки ви такі слабкі. Ну, тобто влада говорить офіційно про те, що дійсно заяви Каля неприйнятні. Вони не говорять про те, що потрібно там негайно припиняти війну на справедливих умовах. Ні-ні, у Коваленка такої цитати нема, але звернення до Каля є, так само, як у Юлії Тимошенко. Що мені вказує? Або на підігравання Юлії Тимошенко, тобто на підігравання цього сценарію, або ж як заклик до Європи надавати Україні більше зброї. Але враховуючи те, що шостого березня Європа сказала своє слово на позачерговому саміті в Брюсселі, то очікувати чогось більшого не варто. Втім, Міністерство оборони сьогодні повідомляє про те, що нам нададуть якусь кількість допомоги, навіть і додаткової з Європи, але справді кількість цієї допомоги, як запевняли Зеленського у Лондоні наші партнери, буде далека від потреби, навіть тієї, щоб просто стримувати російську агресію. А зважаючи на те, що сьогодні справді ми не отримаємо допомогу зі США і розвідданих зі США, то ситуація для нас вкрай непроста. Самі ж європейці також розуміють ці виклики і, до прикладу, було проведено незалежною неурядовою організацією More in Common опитування серед європейців не лише там в одній країні, в багатьох країнах, це Велика Британія, Франція, Німеччина та Польща, і там більшість респондентів виступають за продовження допомоги Україні. Але, знаєте, в такій кількості, як нині, давайте там будемо підтримувати, а що далі розберемося. І вони також вважають, що напад Росії на одну із країн НАТО дуже і дуже можливий. Вірогідність висока.
Так от, друзі, як з'ясувалося, шістдесят відсотків французів вважають імовірною атаку Росії на одну з країн Є С найближчими роками. У Великій Британії та Польщі так вважають шістдесят вісім відсотків респондентів, у Німеччині п'ятдесят три відсотки. По дві третини, шістдесят шість відсотків британців і поляків вважають за необхідне продовжувати підтримувати нас, навіть якщо Сполучені Штати Америки припинять цю підтримку, тобто вони будуть щось надавати і надалі, але надаватимуть стільки, скільки зможуть. У Франції так вважає п'ятдесят сім відсотків, у Німеччині п'ятдесят чотири відсотки, тобто підтримка України є. Воюйте далі. А от ставлення до ідеї миротворчої операції європейських країн в Україні після якогось там перемир'я або мирної угоди, ну, воно не зовсім однозначне. Британія п'ятдесят сім відсотків за, Франція сорок чотири відсотки за, Німеччина сорок один відсоток за, Польща двадцять сім відсотків за, дещо менше. Тому абсолютно очевидно, що європейці сьогодні стурбовані тим, що війна в Україні може закінчитися. І про це говорять відкрито. Допомагати не хочемо так, як потрібно, настільки потрібно, щоб ми вибили росіян з території України, але щось будемо вам надавати. Втім, наміри Трампа і компанії припинити цю війну негайно залишаються непохитними. Ну, до прикладу, Ілон Маск сьогодні, дискутуючи там у мережі X на різні теми, сказав, що весь український фронт обвалиться, якщо я відключу свої системи Starlink. Ну і дійсно так, друзі, є, тому що цих систем в Україні дуже багато. Тисячі, то навіть десятки тисяч. І говорить Маск, мені набридла багаторічна бійня, яку Україна неминуче програє. Ну, ми б не програли, якби ви нам надавали достатньо допомоги. І також Ілон Маск закликає ввести санкції проти українських олігархів, особливо тих, у кого є нерухомість у Монако. Ну, тут я його цілком підтримую. Каже, що введіть санкції проти топ десять олігархів і це негайно припиниться. Що саме, сказати вам не можу, але він не поточнює. Ну, можливо, має на увазі те, що хтось заробляє на війні. Ну, ми, в принципі, самі знаємо, це дуже-дуже непогано знаємо. Але політика Сполучених Штатів Америки залишається дуже-дуже дивною. Вона суперечлива, тому що Трамп так її бачить, він може вранці говорити про те, що веде санкції проти Путіна, а ввечері говоритиме про те, що він його розуміє, коли той починає тиснути на Україну, вбивати українців, бо так би робив будь-хто, тому що Україна отримує менше допомоги. Ну, чесно кажучи, якась біполярочка. І так само це стосується і інших питань, які зараз курують або до яких дотичні Сполучені Штати Америки. Найближчим часом має відбутися саміт Великої Сімки в Канаді. І там запропонували розглянути резолюцію, яка містить у собі посилення заходів проти тіньового флоту Російської Федерації, який вони використовують для того, щоб побільше експортувати нафти, особливо в умовах санкційного тиску. Сполучені Штати Америки відхилили пропозицію Канади створити спеціальну групу для моніторингу порушень санкцій, яка мала займатися саме тіньовим флотом російських нафтових танкерів. Ну от вам відповідь на запитання, якою є політика Трампа. Але іншого Трампа, друзі, нема. І тому, коли Зеленський намагається з ним помиритися, він робить правильно. Я вважаю, що він робить правильно. З ним сваритися не треба.
І тим часом пише видання Forbes, що Путін почав масштабний наступ на Курщині в той момент, коли Сполучені Штати Америки перестали ділитися із Збройними силами України розвідданими. І також я вважаю, що це відбувається напередодні переговорів у Джидді, для того, щоб тиснути на Україну. Тим часом і ми не мовчимо. Учора командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа в інтерв'ю The Guardian заявив про те, що Україна готує третій удар по Кримському мосту. Багато є засуджень на адресу такої заяви, але я вважаю її правильною. Треба робити такі заяви і не просто робити заяви, а бити. Так як то росіяни роблять, коли б'ють по Україні, особливо по газових сховищах, газових розробках. Вони зараз виносять енергетичну систему України. Ми також б'ємо у відповідь. Ну, до прикладу, минулої ночі, як повідомляє Мінвбивство Російської Федерації, вони збили у повітряному просторі Росії вісімдесят вісім безпілотників, а один із них долетів аж до Чувашії, це дев'ятсот сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Він влучив по комбінату «Буревісник», який займається нафтопереробкою, там зберігаються е, і продукти нафтопереробки, і нафта, ну, про наслідки невідомо. Також пролітало і по Рязанському нафтопереробному заводі, тому я розцінюю цю активізацію взаємних ударів саме через те, що у вівторок у Джидді в Саудівській Аравії відбуватимуться переговори між Україною та Сполученими Штатами Америки. Не виключаю, друзі, що там можуть бути росіяни, але, звісно, про це офіційно поки що говорити не будуть. На цю хвилину всі новини, які я хотів вам повідомити, друзі. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і робіть шери. Вони допомагають просуватися україномовному контенту. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!